Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні ми будемо вивчати хореографію by Kiss of Life Midas Touch. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте розім'ятися і поїхали! Ну що ж, давайте перейдемо до пояснення ніг. Ми починаємо з такої позиції. Ми стоїмо рівно. І після цього ми робимо крок, крок, і потім одна наша нога згинається, потім інша наша нога згинається. І це виходить приблизно ось так от. Нога, нога, одна, інша нога. І ми їх так якби завертаємо всередину. Завертаємо, завертаємо. Далі у нас іде ось такий рух. Ми стаємо прямо, і після цього ми там трошки присідаємо в якийсь момент. Коли ми з'єднаємо з руками, буде більш чітко. Після цього ми розпригуємося, ми зробимо тут поворот голови, і після цього ми а, стаємо в таку позицію. Це коліно у нас буде зігнутим, і це буде зігнутим. Це буде розвернуте в діагональ, а це приблизно на камеру. Далі у нас іде ось такий от рух. Ми на носочках переносимось на цю сторону. Свою вагу ми переносимо з цього боку. Тут у нас була основний центр тяжесті. Після цього на іншу сторону, через верх. І тепер навпаки. Ця діагональ, ця приблизно на камеру. Після цього у нас іде приблизно ось такий от рух. Ми йдемо, ідемо, розвертаємось. Ще раз. З цієї позиції ми йдемо, йдемо, розвертаємось. І у нас ноги на ширині плеч. Давайте повторимо. Ми почали, стоїмо так. Після цього у нас іде одна, друга нога, згинаємо, згинаємо. Після цього стаємо, присідаємо, розпригуємося, поворот голови, розвертаємось в цю сторону, розвертаємось в цю сторону. Після цього ми робимо крок, крок, розвернулись. Ну що ж, давайте перейдемо до пояснення рук. Починаємо ми в такій позиції, що наші руки прямі. Після цього ми їх перехрещуємо, наші пальці перехрещуються ось так.
Вони будуть у нас в цій позиції. Потім з кінця до початку ми поступово згинаємо пальці. Після цього у нас іде одна рука вниз, інша рука вниз, і це в нас будуть кластися руки на ногу, поступово на одну ногу, на другу ногу. Після цього у нас іде рука сюди, сюди, і після цього два рази ми робимо і відпускаємо догори. Потім руки фіксуються в цій позиції, буде мах головою, який ви побачите трохи пізніше, коли ми будемо е, про з'єднання рук і ніг говорити. І після цього у нас роблять плечі ту-ту-ту-ту-ту, і після цього руки сюди перекладаються, так? І після цього догори, кулачками догори, і після цього вниз головою. Голова теж іде вниз, коли руки опускаються. Потім голова піднімається, показуємо на голову, відпускаємо, показуємо, показуємо. Потім ми повертаємось. Давайте повторимо. У нас спочатку так, після цього перехрещуємо поступово, ставимо, ставимо, сюди, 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 головою, плечима, перехрестили так руки. Після цього у нас руки йдуть догори, вниз, голова так само, показуємо на голову, показуємо, повертаємось. Тепер давайте об'єднаємо рухи рук та ніг. Ми починаємо з цієї позиції. Після цього, коли ми піднімаємо нашу руку, ми починаємо йти. І коли руки починають загортатися, ми ставимо другу ногу. Після цього у нас іде рух на ногу, рух на ногу. Дивіться, зараз я ще раз це покажу, так щоб було більш чітко. А ми йдемо, у нас тут голова піднята. Після цього ми ставимо руку, ставимо руку. Після цього у нас іде ось такий от рух. Після цього в іншу сторону. І після цього два рази, і на другий раз ми присідаємо. Потім ми стаємо в цю позицію і робимо поворот голови. Цей поворот голови я ще не показувала, але ми тут руки поставили, ноги широко стоять. І після цього у нас іде поворот голови. Ми опускаємо наш корпус і ведемо їх приблизно так. І голова у нас робить звичайний поворот, але досить швидкий.
Для того, щоб волосся гарно лягло, вам потрібно, коли ви голову піднімаєте, її так якби перекинути. Волосся так якби перекинути. Знаєте, так як роблять ось так от. От ваша задача в кінці зробити приблизно так само головою. Так воно буде виглядати красивіше. Це був невеличкий лайфхак. Після того, як ми зробили цей поворот, у нас ідуть рухи плечима, і ми в той момент пересідаємо на цю сторону. Після цього наші руки, коли ми вже остаточно присіли, роблять ось так. Це приблизно у швидкій версії буде виглядати так. Ми робимо навіть невеличку пружинку. Після цього, допоки ми піднімаємо руки вгору, ми переходимо в цю позицію. І коли ми присідаємо, ми опускаємо і голову та руки. Далі у нас іде оцей рух, і ми тут привстаємо злегка, показуємо. Коли ми відпускаємо, ми починаємо йти і робити ці рухи. Потім ми повертаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте перейдемо до рухів наших ніг у другій частині. Ми закінчили, розвернувшись в цю сторону. Далі у нас е, буде приблизно ось такий от рух. Спочатку наша нога, ця передня, буде ставитись на підлогу. Поставили. І після цього наші бедра йдуть вперед, а потім назад з присядом. Цей рух буде повторюватись три рази. Виходить так, що спочатку ставимо ногу бедра вперед, після цього бедра назад, вперед, і через невеликий присяд назад, вперед, і через невеликий присяд назад. Акцент в більшості буде на тому, як ми будемо наші бедра відводити назад, але про те, як ми їх будемо відводити вперед, варто не забувати, тому що це частина хореографії. Давайте з самого початку другої частини. Ставимо цю ногу, наші бедра йдуть вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Після цього наша нога і наше тіло повертається, і ми відпускаємо цю ногу. Ми її ставимо, ставимо. Знову ж таки повторю. Так, ми зробили третій раз, і після цього ставимо, ставимо. Після цього у нас йдуть рухи бедер разом з руками. Трохи пізніше ви про це дізнаєтесь. Сюди бедра, сюди бедра і відпускаємо ногу.
Сюди, сюди, відпускаємо ногу. І після цього у нас буде йти невеличка тряска тілом, і в той час ми будемо ставити три рази ногу. Після того, як ми її підняли, ставимо цю, ставимо цю, ставимо цю. І після цього у нас іде невеличкий присяд. Ми сідаємо на цю ногу, цю ногу ми відпускаємо в бік. І після того вона поступово до нас підводиться. Давайте повторимо все, починаючи з початку другої частини. Ставимо нашу ногу, бедра назад три рази. І після цього, я не пам'ятаю, чи я зробила три, але ми мали зробити три. Давайте ще раз. Ставимо ногу. Раз, два, три. І після цього відпускаємо, ставимо, ставимо. Після цього бедро, бедро відпускаємо. Після цього знову ставимо, ставимо. І присідаємо і ведемо ногу до себе. Давайте перейдемо до пояснення рук. І ми повернулись. Далі ми будемо працювати в цю сторону. Ми спочатку ставимо руки так якби на когось. Після цього ми їх опускаємо нам на ноги. Потім у нас іде поворот голови назад, от сюди. В ось такій от позиції ми туди повертаємось. Після цього ми розвертаємо голову і відпускаємо руку. Це буде виглядати так. І після цього наші руки з цієї позиції підуть от сюди. Потім у нас іде ось такий от елемент. Ми повертаємось вперед, руки в ось такій от позиції піднімаються догори. Після цього наша ця рука опускається. Вона просто опускається, я просто хотіла показати, що саме ця. Далі ось ця показує з цієї сторони в іншу сторону і відпускає. І після цього вона спускається, і ми робимо таку тряску невеличку всім тілом. І після цього ми робимо, кладемо руку сюди і робимо ось такий, я б сказала, перехід. Рука рухається ось так от по тілу. Давайте все повторимо. Ми закінчили ось так от. Після цього ставимо на когось, на ноги. Після цього повертаємо голову, назад руки. Після цього руки вперед. Після цього одна опускається, інша з цього боку сюди, і після того відпускається. І після того у нас іде невеличка тряска, і рука сюди, і перехід.
Після цього у нас з руками йде, ми ставимо е, ногу і в нас стають і руки. Далі у нас іде рух. Ставимо руки на ноги і бедра відводимо. Тут у нас відводиться голова назад, тепер вона спереді. І після цього ми голову можемо опустити вниз і потім знову е, прямо дивимось. Після цього ми робимо, розвертаємось. І поки ми розвертаємось, ми ставимо руки в позицію, піднімаємо руки, піднімається нога. Після цього наші руки опускаються, точніше одна, і ми якраз в цей момент розставляємо ноги. Потім бедро з рукою рухаються, і після цього у нас іде відкид. Відкид. Один раз, але я показала спеціально два, так щоб ви зрозуміли, коли рухаються вони разом. Саме як вони рухаються. Відкинули, і голова також іде в сторону в цей момент. Після цього у нас іде тряска. Дивіться, вона буде йти ось так от. І після цього рука у нас піде сюди і буде тут цей присід із рукою. Я хочу більш детально показати з моменту, як ми починаємо робити невеличку тряску. У нас рухаються плечі і рука поступово опускається приблизно до цього рівня. За весь час, допоки ми будемо робити цю тряску. От ми отут відпустили руку, поклали, і тут починається трястись. Трясемось, трясемось злегка. Це в нас плечі роблять ось цей рух. Відпустили, тряска, тряска, тряска. Після цього ставимо руку і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми йдемо. Тут на початку, коли ми з'єднуємо руки і починаємо йти, у нас до цього голова опущена. Коли ми починаємо йти, голова піднімається, потім рука, рука, вверх, вверх, там другий раз присіли, зробили е, точку і після цього махаємо головою, плечі, сіли, вверх, вниз, показуємо, привстали, відпускаємо, починаємо йти, поворот, після цього ставимо нога теж, бедра, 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 відпускаємо, вверх, бедро, бедро, відпускаємо, тряска, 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 ставимо і робимо.
Підгін ножки. Це все. Це ми повторили всю загалом хореографію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Це відео підходить до кінця, тому я би хотіла подякувати тобі за перегляд. І якщо тобі сподобалось це відео, не забудь підписатися, пролайкати та прокоментувати. До нових зустрічей!